Будуть допоміжними, якщо телефону під руками немає. Нещодавно у Хмельницькому встановили тривожні кнопки виклику правоохоронців. Засоби з'явились в громадських місцях обласного центру у рамках соціального проекту Департаменту поліції охорони задля попередження злочинності.
Кнопка передбачає розміщення в визначених місцях. В Хмельницькому їх є три. В разі потреби будь-який громадянин може нажати кнопку виклику поліції. У нас є Ватутіна двадцять вісім, Прибузька чотирнадцять та Чорновола сорок один.
Засоби сповіщення миттєво передаватимуть сигнал оператору. І вже за лічені хвилини найближчий патруль поліції охорони прибуде на місце виклику. Кнопка працює цілодобово, має відеофіксацію та обладнана акумулятором. Тому скористатись нею можна буде навіть під час відключень електроенергії.
Ну, по Хмельницькому був один виклик дієвий. Порушення були, такі, скажімо так, суттєво несуттєві, була бійка. Небайдужі громадяни побачили та й нажали кнопочку.
Хмельничани також вбачають доцільність у встановленні термінових кнопок виклику поліції і додають, таких має бути більше.
Потрібно. Потрібно, щоб люди могли звернутися до допомоги, всякі випадки бувають в житті.
Кожна людина, яка йде по вулиці, якщо навіть бачить, що щось трапилося, вона повинна підійти, нажати тривожну кнопку, щоб могла виїхати поліція і скористатися цим.
Ви вважаєте, їх більше повинно бути?
Так. Я б їх везде поставила.
Краще їх би не, ну, не потрібно було. Але взагалі я вважаю, то це доречна справа. Більша кількість також потрібна. На кожному районі по пару кнопок.
Втім, правоохоронці попереджають, за хибний виклик передбачено адміністративне покарання. Надалі тривожні кнопки встановлюватимуть і у інших мікрорайонах міста. Окрім обласного центру, на Хмельниччині уже функціонує сім тривожних кнопок. Івана Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».